Як ви ставитесь до рішення президента про поновлення вогню на Донбасі?
Положительно, давно пора было, потому что уже время настало. Бандиты должны сидеть в тюрьме или побиты, так как они наш бьют, так солдат, так они должны адекватно получить пулю в лоб. Другого не заслуживают.
А як ви ставитесь до того, що і наші солдати також будуть, ну, терпіти поразку і втрати?
Наши солдаты поразку не будет. Они вначале были малоопытные, а сейчас они закалились в этой борьбе. И они будут только побеждать бандитов и фашистов.
Наверное, другого решения просто нет. И, как мне кажется, это единственный результат, чтобы прекратить то, что сейчас происходит на Донбассе.
Тобто ви більше за те, щоб все ж таки ну, відновились ці дії, так?
Ну да, и просто другого варианта, наверное, просто нет для решения этой проблемы.
А як ви ставитесь до того, що все ж таки українська армія буде нести втрати?
Это, конечно, негативно отношусь, но такова жизнь.
За мир, тільки за мир. Все остальне глупість. І нікого не слухайте. Політики всі продажні.
Ну, а яке ви бачите вихід із цієї ситуації, що склалась?
Вихід. Зміщати всіх політиків. <laughs> Абсолютно жодного нема депутату чесного. А навіть якщо туди попадає чесна людина, вона одразу швидко попадає в таке оточення, де вона повинна діяти або нечесно, або ніяк, або її просто приберуть.
А як тоді протистояти терористам, які нападають на Донецьку?
Так, це все, як би сказати, последствия попередніх, да, дій.
Это все одна большая игра, да, скорее всего.
Да, це гра двох світів. Схід і захід. А ми всього лише розмінна монета.
Ага, тобто
Насправді жоден з політиків на даний момент України не цікавиться саме Україною вільною. Тому що всьому світу дуже невигідно, щоб Україна була вільна, насправді. Тому політики представляють або західну, скажімо так, піраміду власті, або східну. І вони між собою воюють, а наші бідні люди слухають, вірять і гибнуть.
а в безполітичному світі ви пішли б боронити Україну?
Можливо. Якщо не за політиків. Але це дуже ідеалістичний варіант. Зараз це вже неможливо в наш час.
Правильно. Полностью согласен.
Угу. Тобто, якщо пішов призив, ви пішли б.
Припинення чи відновлення?
Відновлення.
Відновлення, согласен.
Угу. Тобто вам краще, щоб все ж таки відновились військові дії. Як ви бачите взагалі вирішення цього конфлікту?
Надо покончить с сепаратистами.
Вот так я вижу.
Як ви ставитесь до рішення президента про поновлення вогню на Донбасі?
Правильно, треба, щоб вони били їх, що на нашу територію. Це однаково, що до мене в квартиру залізли хтось і пропонує жити там.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите вирішення цього конфлікту?
Ну як, не мирним путем, звісно, тільки огнем, бо вони не відступлять.
Позитивно.
Як ви бачите вирішення цього конфлікту, мирний збройний шлях?
Ну, я думаю, також, да, щоб мирно було.
Думаєте, це вдасться?
Ну, не думаю.
Я проти війни.
Правильно поступає, по-другому бути не може. Я вважаю так, він старався, примирявся, щоб мирним путем рішити це все. Ну, практично не можна рішити. Що виходить з положення якесь должен бути? Да. До миру, тільки до миру і благополуччя.
Я проти того, що воюють, щоб не було війни.
Я ставлюсь добре до цього, тому що не повинно бути російських військ в Україні.
Тобто ви бачите вирішення тільки збройним шляхом?
Ну, в даний момент тільки, тільки так.
Якби вас призвали, ви б також пішли і брали участь?
Я завтра ухожу в армію.
По власній волі чи вас призивають?
По власній.
Ну, рахую, що дорослі люди можуть договоритися якось, щоб мирне населення не страдало від цього. Ну, я проти вогню, я за мир.
Мирним путем тут нічого не вийде. Тому що терористи – це є терористи.
Негативно.
А чому негативно?
Ну, у меня кум сейчас приехал с Луганска. То есть там все против. Либо надо продолжать выгонять оттуда сепаратистов, либо не знаю что-то. То, что мира там все равно не будет никаким путем. То есть там сейчас очень большая пропаганда идет негативная по телевидению. То есть, ну, все перекручивают наоборот, как оно есть. И в основном вот это Луганск, Донецк, Донбасс, они в основном за то, что за Россию. Ну, то есть и мириться с ними не надо, то есть надо как-то что-то предпринимать.
Позитивно, позитивно ставлюсь.
Чому позитивно?
Тому що треба закінчити цей хаос. Треба з ними за 2 дня я б сам особисто пішов би. І ще б таких взяв би, як я, чоловік 50, може, й підемо.